Mindfulness з англійської перекладається як повна свідомість. Це здатність бути присутнім та свідомим тут і зараз, досліджувати реальність з прийняттям, цікавістю, відкритістю. І тому сьогодні я хочу розповісти про просту mindfulness практику для щоденного використання. Практика усвідомленої ходи. Хоча б п'ятнадцять хвилин практики на день може значно покращити ваш емоційний стан. Виберіть відстань або період часу, де і коли ви будете практикувати mindfulness ходи. З цікавістю і прийняттям відкритись до усього, що ви бачите навколо, що ви чуєте і що ви відчуваєте. Роблячи кроки, дозвольте собі відчувати, як ви рухаєтесь, як ви дихаєтесь і як торкаєтесь землі. Нехай кожен крок буде усвідомленим, будьте тут і зараз, коли крокуєте. Коли з'являтимуться думки, просто помічайте їх та лагідно вертайте увагу до кроків, до дихання та світу навколо. Крокуйте ніби з тихою усмішкою та насолоджуйтесь світом навколо. Ваша ціль не є прибути кудись якнайшвидше. Кожен крок є прибуттям тут і тепер. Сама дорога є важливою, а не просто прибуття в точку призначення. Регулярна практика mindfulness допомагає зробити життя більш усвідомленим та покращити емоційний стан.